Вітаю, це астрологічний прогноз, реакція на падіння режиму Асада і в тому числі катівні, тюрму Башара Асада. Про що я хочу сказати? Що тюрма, обмеження в астрології – це резонанс з планетою Сатурн. А Сатурн в резонансі зі знаком зодіака Козірог. І така державна тюрма, казенний дом, казенна тюрма – це в резонансі з знаком зодіака Козірог. Поки в Козірозі знаходився Плутон, то це означало з дві тисячі одинадцятого, з дві тисячі восьмого приблизно по дві тисячі двадцять четвертий, то багато в Російській Федерації людей попали в тюрму, от в Сірії багато людей попали в тюрму. І в своїх прогнозах я прогнозував, що коли Плутон буде виходити з Козірога, я вибрав такий символ, як птах буде звільнено з клітки або розрив цепей, тобто звільнення з тюрми. І зараз поступово це відбувається. Правда, в прогнозах я точно не вгадав, яку дату це почне відбуватися. Я погарячився і прогнозував, що це почне вже навесні відбуватися, але от не навесні, а в осені. Також в своїх прогнозах я зазначав, що у України не національна, як в стилі знака зодіака Рака, а інтернаціональна задача в стилі дальніх планет Уран і Нептун, дальні пов'язані з інтернаціональним. І от, тобто, виходить, те, що відбувається в Грузії, воно ж пов'язано з Україною, те, що відбулося в Сірії, воно пов'язано з Україною. І таким чином карта України, вона про те, що прислів'я «моя хата з краю, я нічого не знаю», воно не працює от в цій карті незалежності України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, що українці мусять мати інтернаціоналістичні, ну, такі звички, набувати інтернаціоналістичних звичок. В тому числі цьому способствує те, що українці внаслідок війни дуже сильно розселилися по різним країнам. Таким чином, Україна не може самостійно звільнитися від е, іга, іга путінської диктаторської Російської Федерації, а вона буде звільнятися отак от разом з багатьма іншими країнами. І от Плутон, коли вийшов з Козірога, він виходив поступово впродовж двадцять третього — двадцять четвертого року, він перестав підтримувати оці вертикальні режими. Не знайшов відео, але на початку війни я знайшов картинку Карабаса-Барабаса і робив прогнози, що цей Плутон в Козірозі я порівняв з Карабасом-Барабасом, який тримав кукол, ну, в рабстві в театрі своєму в сказки. Ну і виход Плутона з Козірога є для мене як символ, як, ну, Карабас-Барабас втратив владу. От, тобто я прогнозую, що і далі при Плутоні в Водолії царі будуть втрачати владу. Тобто цар – це лев, а Плутон е, А Плутон означає руйнування, а Водолій означає демократія і незалежність від царської влади. Хочу відзначити, що символ тюрми Сатурн, до нього планета Юпітер була під кутом дев'яносто градусів от зараз в грудні, і навіть ще не точний кут, точний кут дев'яносто градусів буде от скоро, через десять днів, двадцять четвертого грудня. Планета Юпітер це означає, ну, в даному випадку щось позитивне, а Сатурн пов'язаний з тюрмою. Ну і оцей аспект, він пов'язаний з зруйнуванням і виходом з тюрми, а також те, що на інші тюрми путінського режиму, які в Білорусі, які в Російській Федерації, цей аспект, розголос цих жахів, які відбувались в катівнях Башара Асада, тобто воно буде впливати, от іще більшого розголосу набуде от впродовж грудня. <clears throat> Також в своїх прогнозах я порівнював, що прогнозую, що українські військовополонені в російській полоні, вони будуть, поки Сатурн знаходиться в рибах. Тільки я не знаю, Сатурн частково із риб виходить влітку двадцять п'ятого, а повністю в лютому двадцять шостого. Тобто це значить, що до літа двадцять п'ятого будуть ще залишатися українські військовополонені, чи до першого кварталу дві тисячі двадцять шостого. А може, я прогнозував та забув. Ну, в общем, смисл такий. Поки що цієї зими, значить, Сатурн знаходиться в рибах і, ну, от, не, не ви, на жаль, прогнозую, що не вийдуть українські військовополонені і політич, і політв'язні. Давайте, а то я якось не можу думку, яку я думку хочу сказати? Я хочу сказати думку, що цей Сатурн в рибах, і зараз ми це бачимо, він явно пов'язаний з тюрмами. Ну, бо Сатурн пов'язаний з клеткою, його символ решетка, от як в тюрмі решетка, а риби це, ну, як уєдинення, от будь в уєдиненні. Добровільно це як люди їдуть, ну, там, на Балі або кудись в екзотичні країни уєдиніться в відпустку, а, а примусово це як от в тюрму. І в картах українських військовополонених, які я дивився, які знаходяться в російському полоні, в них багатьох є планети в рибах якісь. Або цей знак зодіака в якомусь, ну, важливому домі гороскопа знаходиться. Так от, коротше, поки оцей Сатурн в рибах, то є тема, ну і взагалі знак зодіака риби в ньому планети, є тема оцих тюрем. І планети з риб починають виходити влітку двадцять п'ятого і повністю виходять в двадцять шостому році. Ну, таким чином, я прогнозую, що люди будуть виходити з тюрем і в Білорусі, і в Російській Федерації, політв'язні, як це зараз і відбулося і в Сірії. Тільки в Сірії для цього вистачило, ну, просто виходу Плутона з Козірога і аспекта Юпітера. В Росії режим сильніший, ніж Башара Асада. Це станеться трохи пізніше, але все одно прогнозую, що це відбудеться. Точної дати, на жаль, я теж не знаю, але оце, ці процеси будуть відбуватися в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Також знак зодіака Риба, він в, в резонансі з біженцями. І от зараз на цьому аспекті кут дев'яносто градусів від Юпітера до Сатурна активізувались. От я з людьми спілкуюсь, які покинули свою домівку, які є біженці. І Юпітер означає, що люди хочуть розуміти, ну, що далі, що, що, що буде далі. Ця планета, вона пов'язана з перспективою. Але кут дев'яносто градусів, він не, не дає можливості, він як відкривачка, він як відкривачка, він бутилку відкриває, але він не пояснює, не пояснює, ну, людям. І тому, поки планети знаходяться в рибах, на жаль, для людей багато що буде невідоме, тобто як мінімум до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Навесні, навесні в знаці зодіака риби скупчиться дуже, в березні дуже багато важливих планет, і що означає, що ну, от ми рухаємося в таку ситуацію розчинення. Знак зодіака риби в астрології означає розчинення, і, значить, і, ну, тому от як сахар в воді розчиняється, тому будуть якісь процеси, там от в політиці розчинився як режим Башара Асада, так і інші процеси будуть розчинятися. Також в вашому житті, от зараз, коли квадратура Сатурна і Юпітера в грудні, можливо, хтось з вас теж відчуває, що ви від чогось звільняєтесь. Проблема може бути в тому, що ми боїмося від чогось звільнитися і насправді не хочемо від чогось звільнитися, але деякі люди хочуть і вони розуміють. І зараз, от як в Сірії звільнились військовополонені люди з тюрем, так і у людей відбувається звільнення. Звільнення може відбуватися як фізично, так і інтелектуально, або в спілкуванні, або морально людина, ну, починає відчувати, що там від чогось вона, ну, відсторонюється або звільнюється. Ще хочеться зазначити, що навесні, ну, от, зараз, коли взимку дуже багато ретроградних планет, то таке відчуття, що, таке відчуття, що не йдуть вперед події, а вони якби гальмуються, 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 і люди не відчувають, ну, перспективи в період ретроградних планет. Період ретроградних планет з листопада двадцять четвертого року до середини весни. Тому зараз ми, можна сказати, як йожик в тумані, рухаємося під впливом оцих планет в рибах, оцього наближаючого затемнення, яке буде наприкінці зими сильніше відчуватись, затемнення сонця з планетами, весні багато планет в рибах.
Тому нам залишається пливсти за, за течією, якби, а вже прояснятися ситуація буде у середині весни і влітку, коли вже з риб планети почнуть виходити в Овін, і Овін – це ясний знак зодіака. Чогось очікувати, коли планети вийдуть в Овін, трошки в цьому відео зачеплю. Овін – це знак зодіака, пов'язаний з перемогою і однозначністю. Тому якщо риби – це знак зодіака такий, не все так однозначно, це, до речі, не тільки російської пропаганди слоган, але й слоган знаку зодіака риби. Тому до літа не все так однозначно. Але Овін однозначний знак зодіака, і тому крапки над «і» почнуть розставлятися. Тобто, от, наприклад, зараз кажуть, ой, погано Трамп, він не називає Путіна там катівником, не називає його диктатором. Це під впливом планет в рибах, скоріше всього, так відбувається. Коли планети почнуть в Овна виходити з літа двадцять п'ятого, то Путіна почнуть називати однозначно, як він є. І, значить, людей, які там, типу, були за війну, за вбивство, теж люди будуть однозначно, ну, запозиціоновані. А символ Сатурна в рибах – це підводні камені. От як коли тільки Сатурн війшов в риби навесні дві тисячі двадцять третього року, зірвали Каховську ГЕС, і на Дніпрі з'явилися оці підводні камені, які були невидні, бо Сатурн – це символ каменя, а риба – це тема така водна, підводна. От. І от зараз, коли люди оптимістично думають про те, що скоро закінчиться війна, оцей кут дев'яносто градусів від Сатурна до Юпітера означає, що є певні підводні камені. Це символічно, я хочу вжити цей вислов, не буквально. Підводні камені, які не дозволяють оптимізму швидко здійснитися. Цей кут дев'яносто градусів, він відбувається аж до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, ну, ці підводні камені, це політичні всякі процеси, там, яких ми не знаємо, вони будуть гальмувати, значить, гальмувати процеси опти-, оптимістичних сподівань щодо з приходом Трампа війна закінчиться, будуть гальмувати аж до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, коли цей аспект розійдеться. Такий прогноз. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ширте це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всього найкращого вам.